Пляма з 900 тоннами мазуту рухається до узбережжя Краснодарського краю. Це результат епопеї з танкерами, які затонули ще у грудні 24-го року. Очікують, що ця пляма буде більшою за попередню. Вчора та сьогодні вночі спецпризначенці ГУР уразили дві РЛС росіян та один ЗРК «Бук-М» на території Запорізької, Херсонської областей та Автономної Республіки Крим. Ворог продовжує звозити ППО зі сходу своєї країни. Втім, наші розвідники постійно нищать ворога і переривають його плани. У нашого канала з'явились супутникові знімки наслідків атаки БПЛА, які пролетіли більше 1500 кілометрів від кордону України і уразили завод із виробництва вибухівки та снарядів окупантів. На супутникових знімках видно дві вирви в районі виробничих цехів. Діаметр однієї з вирв – 30 метрів. Нагадаємо, атака відбувалась 17 жовтня, і попередньо всі думали, що в атаці приймали участь тільки дрони, але, дивлячись знімки, ми можемо припустити, що туди попали також наші ракети.